Жіночі брюки та штани мікс від бренду Esmara. Дуже прекрасний лот, одиничка коштує всього лише сто вісімдесят дві гривні. В лоті представлено чотирнадцять позицій і ціна лоту дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Подивимося ближче їх. А є вони в нас пакування. Як ви бачите, це йдуть брюки палаццо, а, стильні, мають еластичний ось такий пояс на застібках і на блискавці. А, вони, е, класні на під-, для підборів, як ви бачите, є різних розмірів і ще є ось такого кольору. Світлий, хто любить вишуканий світлий, такий елегантний колір, ну дуже гарні і не будуть сковувати вам рухи. Далі є ось такі штанці в клі-, в клітинку, сіро-рожеві, також є блискавка, застібки. Далі є ось такі яскраві рожеві, вони такі більш уже під спортивні ніби йдуть, з такими кармашиком, подивіться, потаємним. Там дихаюча така сіточка, тут р-, кармашики, все на блискавці, все працює. По розмірам ікс ес, чотири, S чотири, M три, L три. Ось такі в вигляді лосин є. Це такі гарні будуть утягувати.
Володимир Яновський написав: чому не включали світло, у нас додатковий акумулятор.
Так, ось. Бачите, ще ось такі кольори є. Нагадую, що, е, одиничка коштує сто вісімдесят дві гривні, лот дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу всю інформацію.